Привіт, мене звати Олександр, це Космос. У цьому шоу я телефоную власникам квартир зі строгими заборонами на домашніх улюбленців і серйозно розповідаю абсурдні історії. Якщо орендодавці не pets friendly, то перевіримо їх на терплячість та почуття гумору. Ми хотіли би подякувати тим людям, які є спонсорами нашого каналу. Завдяки вам Космос може їсти дуже смачний корм і іноді навіть смачні паштети. Дякую від себе, дякую від Космоса. <laughs> Ти ж вдячний? Дуже вдячний. А ми починаємо Pets Friendly оренда квартир на лівому березі, частина друга. Кожен раз, коли я знаходжу нові оголошення, я спочатку дивлюсь саме фотографії, а потім опис. В цей раз я вирішив подивитися опис, а потім вже фотографії. Як людина відноситься навіть до свого оголошення, ну це як мінімум. Тому що написати «хороше состояние, меблірована точка техніка» це звучить як начебто якийсь сайт. Ну там в кінці ще повинно було додати ще точка ком. А, написано, що це хороша транспортна розв'язка. Все, більше нічого немає, просто адреса а, і, і все. Ну, тобто, і, і все, більш нічого. А, давайте подивимося зараз, як виглядає ця квартира. Меблірована і точка техніка. Ось, ось ми бачимо одразу, що це не меблірована точка техніка, а це хлам, е, точка. Все. Ось ви бачите, ось так виглядає кухня. Нам вирішили показати одразу дві фотографії. Вони, здається, нічим не відрізняються. Тут нам показують, що ось так виглядає умивальник, там ще якісь залишилися ці тряпочки. Техніку, яку вони написали, це саме ось ес ве піч, яка стоїть на пральній машині. Коли пральна машина працює, то, звісно, ес ве піч може теж щось там, знаєте, там трошки потрясти вашу їжу. І навпаки, коли ви щось готуєте, що може бути, коли ви щось готуєте? Щось може бути. <laughs> Ось такий вид, як це виглядає. Тобто ви зможете з вікна бачити дітей, як вони святкують життя, поки ти киснеш в цій квартирі. Ось так виглядає кімната, де ви зможете відпочити. Я уявляю собі людину, яка прийшла після дійсно такого важкого дня, вона працювала, або він працював, лягає, або сідає на стілець, дивиться на цю гладільну доску. Ну і в цілому все. Є там ще картина якась, яка висить. Не знаю, чи можна її міняти, чи вона також входить. Килим, ось один, там є другий, вони, вони якось поєднані, це два в одному. Це як є Макофі три в одному, а це килим два в одному.
Шафа є, відкриті дверцята, можливо, через те, що вони просто не закриваються, можливо, так їх просто і залишили. І є ванна кімната. На жаль, з домашніми улюбленцями тут не можна. Чому? Давайте дізнаємось.
Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Я телефоную стосовно квартири, побачив оголошення. Я побачив, що там є начебто ванна кімната, да, чи там е, душова кабіна.
Там ванна.
О, супер, мені підходить. Стосовно е, води, е, там на постійній основі там не виключають воду, там постійно є вода.
Ну як, коли профілактика, виключають, потім включають.
Ну, я чому питаю, тому що для мене це дуже важливо. У мене я як розводжу кальмарів, і мені потрібна саме ванна кімната. Ось, е, хотів вас.
Ще раз, ще раз, що ви робите?
Е, я розвожу кальмарів, ну, розводжу. Е, тобто в мене, ну, там приблизно десять-двадцять тисяч кальмарів, і я їх просто як у ванній кімнаті тримаю. І мені точно потрібно, щоб була вода.
Ні, ну виключають. От зараз я знаю, там в будинках поруч е, нема гарячої води. Е, буде через там десять днів, два тижні.
Угу.
Ну, як.
Ну, головне, щоб, щоб була хоча б холодна вода, а гаряча, ну це, це,
Ні, холодно завжди є. Там, якщо щось там переривають, то буквально на дві години, то раз на рік вимикають. Ну, то таке буває дуже-дуже рідко, тому.
це для мене просто головне, тому що якщо це буде прям, ну, не буде води, то це буде гра в кальмара, я вам так, ну, скажу, що. А, тоді скажіть, будь ласка, чи можемо ми заїхати разом, ну, приблизно, давайте так, приблизно двадцять тисяч кальмарів, чи можу я разом з ними заїхати в цю квартиру?
Ой, я не знаю, що це взагалі таке.
Кальмари?
Ні, ну що це за у вас бізнес такий, що ви в квартирі це робите? То ж якийсь там.
Е, та, просто в мене, ну, нема офіса, а я їх е, тримаю в квартирі і...
Ну, я спитаю, я з таким не стикалась, мені треба у господарки спитати.
Якщо що, да, можете, ну, можна як додатково, я можу якісь кальмари як там давати як завдаток.
Який завдаток?
Ну, як, ну, наприклад, якщо скажуть, що потрібно буде якийсь завдаток по цій квартирі, я можу дати якимись там кальмарами, ну, якщо потрібно буде.
Ні, ні, спасибо, не надо. Кальмарами точно не надо.
Зрозумів. Ну, є, це я так, на, на, на всяк випадок, якщо там не потрібно буде платити.
Ні, ні, з кальмарами точно ми не потребуємо плати, дякую.
Ну, якщо що, ви мені про це скажіть, скажіть, добре, майте на увазі.
Добре, да. Мгм, да, до побачення.
Так, буду чекати, дякую. Собирайте побільше води, тому що двадцять тисяч кальмарів без води не туди і не сюди.
Квартиру, яку ви зараз бачите, коштує вісім тисяч гривень, це майже двісті доларів. В оголошенні вказано, що це однокімнатна квартира. Написано, що вона чистенька, ось, що вона ухожена, що сорок три квадратних метри, дуже хороша розв'язка. Метро Харківська, написано п'ятнадцять хвилин пішки. Ми подивилися, скільки пішки, і ось ви можете побачити, скільки насправді йти до метро Харківська. Давайте подивимося, як виглядає ця квартира. Це перша фотографія цієї квартири. А, а, уявіть собі, ви заходите в цю кімнату, і перше, що ви бачите, це стілець. Ви сідаєте на нього і дивитесь от в це от, оце місце, де нічого немає. Ось, це якийсь портал. Плазму не поставиш, хоча якщо тільки ось так от і, і, і сидіти потрібно, трошечки буде це незручно. Ну, вирішило так, вирішило так. Ну, цікава задумка. Буде цікаво дізнатися, чому саме. І, до речі, можливо, там хтось з домашніх улюбленців може і поміститися. Ось такий далі, це друга фотографія, ось такий диван. Мені здається, що дизайнер цього дивану черпав саме якесь вдохновення з серіалу Last of Us. Ось так виглядає кухня. Ну, до речі, хочу вам сказати, що це не самий поганий варіант. Там ще, коли будете заїжджати, знайте, що є ще в пляшці щось залишилося, там якась, не знаю, фанта, апельсин. Ось так виглядає там такі, як стільці, такі як пуфіки, також є килим. Ось такий ось ви бачите прохід, то я вже плачу. Ось так от виглядає санвузол. Це такий от унітаз, також є невеличкий такий килимок, то якщо що, щоб ножки були в теплі, в теплі, в добрі. Є ванна і ця шторка, такі жовті стіни, ну тому що патріоти України, слава Україні! В коментарях героям слава! Що, в цілому все зрозуміло. Я пропоную телефонувати по цій квартирі і дізнатися, чому в оголошенні вони вказали, що не можна з домашніми улюбленцями і чи впустять нас разом з домашніми улюбленцями.
Алло.
Алло, добрий день.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, телефоную стосовно квартири. А, оголошення я подивився, ось подивився фотографії. Ну, мене в цілому як все влаштовує.
Хто буде жити, скажіть?
Буду жити я. Ось, в мене як таке, як і для вас питання стосовно того, чи є там поруч якісь там стадіони, ну, якась така бігова площадка, щось таке для пробіжки.
Це тут ліс вдоль, е, по самій Волково, там всі бігають до ліса.
Угу.
Або в лісі самому.
Угу.
Ну і, по- і спортивні майданчики теж є, в принципі.
Угу. Просто що в мене не, не, незвичний запит. Я, оскільки я сам працюю блогером, ну, як не знаю, як правильно казати, працюю, не працюю, саме як в блогерстві. А, і в мене, ну, і в мене з собою я зараз шукаю квартиру зі страусом.
Угу.
Чи не буде це проблемою, якщо в цю квартиру заїду разом зі страусом?
З, з ким? І ще раз я не почув.
Зі страусом. Страус.
Як це?
Ну, можу вам фотографії відправити, якщо хочете. Мені...
Пташка страус ви маєте на увазі?
Так, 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 так. Ось. І тому якраз я шукаю якесь таке місце, щоб можна було десь і побігати, і можна було вийти.
А як вона в квартирі се- себе почуває, поводить?
Ну, менше часу в квартирі дійсно, що проводить. Більше часу ми все ж таки на вулиці проводимо. Ну, а в квартирі, ну, коли я бачу, що починаю вже ганяти, ну, так, носитися по квартирі, то це вже означає, що пора виходити. Щоб і сусідям не набридати, я вже тоді вже виходжу.
Та я розумію. Ну, це мені треба з хазяйкою, мабуть, поспілкуватися. Перший раз я таке зустрічаю, чесно вам кажу.
Угу.
Тому треба порозмовляти. Я запитаю, якщо вона буде не проти, то подивимось. Давайте так.
Як бонус я можу, ну, якщо там, якщо вона там буде відмовлятися, можете сказати, що ми можемо там робити якісь фотосесії, там, ну, разом з ним, вона може приїжджати, гладити, якщо хоче гуляти. Ну, це так, як додаткова опція, щоб, якщо що, вона мала на увазі. Угу.
Добре, я наберу. Якщо вона буде не проти, то подивимось, добре.
Тож на лівому березі, можливо, з'явиться страус, і якщо ви раптом його побачите, то, знаєте, десь поруч будемо ми з космосом. Йдемо далі. Наступна квартира, яку ви бачите, коштує сім тисяч гривень. Давайте подивимося, що написано в описі. Здам однокімнатну квартиру по вулиці. Угу. Квартира частково комплектована, тому така ціна. Немає ліжка, пральної і холодильника, на жаль. А, класний поверх. <laughs> Класний поверх, чотиригазова плита. Це якийсь, е, якийсь сюр. В квартирі зроблений ремонт, чиста охайна, світла з великим балконом. Ось так виглядає ця квартира. Ось ви бачите килим. Що може бути крутіше, ніж один килим? Правильно, два килими. <laughs> Два килими, мої два килими. Один горизонтально, інший вертикально. Ось така от кухня. Теж зверніть увагу до цих людей, які роблять такі обої. З лівої сторони одні, з правої сторони інші. Ось так виглядає туалет, щоб не було ніякого запаху, тому що, знаєте, є іноді люди, які залишають неприємний запах. Що є такі люди? Тому власники цієї квартири вирішили зробити таким чином, що від вас пахне як метеликом. Ось подивіться, будь ласка, як вони зробили. Все так ніжно, все так прекрасно, що начебто ви не ходили в туалет. Знов таки нам показують кухню, показують, що на цій кухні є водичка, ще там недопита кола, тому якщо ви заїдете, ви можете одразу взяти з собою, там, наприклад, там ром або віскі. Знаєте, що кола є, ну хоча б там плюс-мінус десь на, ну я думаю, на один коктейльчик точно вистачить. Також ви бачите в кладовій рулон, або це новий килим, або це, не знаю, замотаний ліліпут, або це, можливо, гусениця, яка потім стане метеликом. Хто знає, think about.
Ось ви бачите прохід на кухню, з верхньої сторони ви бачите е, корабель, який пливе. Тобто ви можете мріяти. Це квартира для тих людей, які дійсно прагнуть чогось великого, для тих, хто іде за своїми мріями, для тих, хто пливе по життю, по хвилям. Це саме квартира для вас. В оголошенні вказано, що не можна з домашніми улюбленцями, тому я пропоную телефонувати по цій квартирі і дізнатися, чому.
Да?
Алло, добрий вечір.
Добре.
Я телефоную стосовно квартири, ось побачив оголошення.
Ага. Хто хоче орендувати?
Хочу орендувати я. Ось, мене звати Давід.
Хорошо, да. Коли хочете подивитися, приїхати? Пришліть мені щось на Viber, я це саме вам, чи ви машиною?
Ну, я можу на машині приїхати, можу викликати, викликати таксі.
Коли? Сьогодні хочете чи коли?
Та на сьогодні вже пізно. Я думаю, що можу.
Давайте завтра з дев'яти набирайте, якщо маршруткою будете їхати на Viber, на мені напишіть, на... я вам, е, будете записувати Viber чи ні?
Скажіть, будь ласка, чи є там поруч якісь, ну, сусіди, чи живуть там сусіди поруч?
Да, конечно, я же без сусідів.
А, ви теж сусід, да?
Ні, я не сусід.
А, зрозумів. У мене просто що питання.
Я, я рядом з вами буду спати на кровати.
Ви рядом зі мною будете на кроваті спати?
А що, ну як?
Добре, чи не проти ви будете... Ви вакцинований взагалі?
То?
Ви вакцинований чи ні?
Е, до чого це?
Ну, тому що в мене разом, я буду разом з коброю, і ось мені головне, щоб люди не отруїлися коброю. Потрібна вакцинація. Чи у вас все добре з цим?
Що за кобра?
Е, ну, звичайна кров, кобра, змія, ну, як, я її випускаю, вона по кімнаті просто повзає і чи не проти?
Ні, ні, не надо мені змей, все, до свидания.
Е, так, якщо вакцинація у вас є, то все буде нормально. Артуру змій не треба, я буду поруч з ним жити. А мені це не потрібно, я не хочу жити разом з Артуром поруч. Ми з космосом хочемо... Та ти що? Та ти що? Ми з космосом хочемо подякувати вам за перегляд даного відео. Дякую вам. Побачимось. Космос каже вам до побачення.